Всім привіт, дорогі друзі, це tofficks, і сьогодні ми пограємо в четвертий день пушу п'ятдесят тисяч за п'ятдесят днів в Brawl Stars. Минуле відео вийшло взагалі на хвилину, тому я не хочу так мало випускати. Тим більше ми запушили менше, тому що в мене не було можливості запушити стільки тисячу. Тому з цього відео я постараюся запушити тисячу триста — тисячу п'ятсот кубків, щоб вернути баланс. Тому погнали пуш. Для пушу я вибрав Карла. Давайте підемо за нього і виграємо пару каток. Так, першу гру я виграв. Супер. Трохи квесту виконуємо. Погнали, я запушу сто е, кубків і вернуся до вас. Так, це last катка до ста кубків на нашому Карлі. Давайте зіграємо її.
So much ignorance. Geology rocks! This cannot be!
А, звідси. Так. Забираємо вже Джина нарешті. Мінус один.
Geology rocks!
Мінус два. Так, і все. І в нас сто дванадцять кубків на Карлі. Нічого не випаде. Legendary Star Drop. Будь ласка, персонажа. Хоч епіка. Скін. Ну і навіщо мені цей скін? Я не скіни збираю. Нічого, не буде. вісімсот. Давайте заберемо двісті монет. Тут Star Drop. Тут нічого не впаде. Епік. Може випасти супер рідкісний перс? Другий скін, клас. Як я хочу скіні. Давайте тепер нашого Поко. Напевно, на четвертий рівень. Ну і погнали в якийсь три на три режим, де треба масу вбивати. Отут може, пі- може підійти, але я не думаю. Тут таке. Ну, ходзона. Ну, ходзону ліпше. Так, я по.
Так, і це last катка. Давайте дограємо її. Тут дуже легко, тому що просто стоїш, б'єш і використовуєш ульту, щоб похилитись. Все. Все, що потрібно, отако. Тим більше Поко сплешовик. Ще тімейти попадаються одні сплеші. Ну, Сюрж був попався, ну але Сюрж теж добрий персонаж. Якби я ще міг бити, ліпше б мені тут попався. Лопот попався мені. Ну так, просто відстояти на кружку собі. І все. Більше нічого не треба робити. Лиш би вона ведмедя не кинула, буде біда. Бо з, бо з ведмедем мені тяжко буде. На Поко. Підхилю себе, відхилю тімейта. Так, використовуємо. О, Емс пшикнула. І він мене добив. Ну тут вже тімейт дотримає, надіюсь. Дотримає. Все, ми виграли. Last катка виграна, сто кубків на ній є. Супер. Забираємо стар дроп. Нічого не падає, клас. Тут що? Там кредити зразу. Нам би добити оцей квест, забрати би цього. Тоді б я, напевно, ні. Я не... А ні. Я би зміг забрати його і з того когось з них. Норм було. Так, в мене появився квест на Барлі. Тут два рази виграти, він батл. Тому це прекрасний квест. Ми закінчимо квест, ми заберемо звідси сто кредитів. Цей піде сюди. У нас лишиться ще двадцять п'ять кредитів приблизно, десь так. Ну і ми ж цього долутаємо. Надіюсь, що так вийде. Бо якщо так не вийде, це дуже погано буде. Тут на наступний кредит аж на три тисячі вісімсот. Ну і знову дев'ятсот двадцять п'ять на чотири тисячі. Тут міфічний стардроп, з якого нічого не випаде, тут логічно. Я хочу допушити до тисячі, до чотирьох тисяч і до чотирьох п'ятсот. Десь так, щоб було. Ну, але це вже тисяча вісімсот буде, тому не знаю. Напевно, до чотирьох тисяч допушу, десь так. А може більше. Тут вже йде по сто п'ятдесят, це погано. Тут двісті взагалі. двісті п'ятдесят. Ну так, тут же ширші, вони не будуть так давати багато.
Тут вже на трьох тисячах ще по сто кубків треба. Ну а з чотирьох починається те, що по сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто. Ну, таке. Починається рандомно. І менше нагород. Погнали грати. Так, нарешті виконав цей квест. Плюс двадцять. Плюс п'ятсот двадцять. І сто кредитів. Будь ласка, скажіть, що нормально видасте. І мені стане двадцять п'ять, то не є двадцять п'ять. Тару беру. сорок один, фух. Нам стає. Тобто, коли ми це получимо, то ми заберемо зразу і міфіка першого Тару. Ну, але то, що у нас вже персонажі майже нікого немає на сто кубків, це вже погано. Тому що це вже буде тяжче пушити, піднімати. Ну, але все одно, тут на всіх майже він стрік і великий. Міпл. Тут понятно, тут вже п'ятсот сорок два кубки. Я його і пушити далі не буду. Поки що. Далі давайте візьмемо, наприклад, Сту, його треба вкачати. Четверта сила. І погнали сюди. Так, я запущу Сту на сто дев'яносто дев'ять кубків, одного кубка не стало. Давайте заберемо наші кредити. Плюс персонаж Тара, міфік. Забираємо. І далі Супер Рейр. Нам на нього точно не стане. Ну, тут Деріл. Тут найлегше перший з цих всіх Деріл. Відкриваємо. Ну, супер рідкісний. Такий собі перс. Дроп. Добре, погнали далі. Так, я набив нарешті сто чотирнадцять кубків на Тарі. Це вже всі персонажі не, не мають нижче, ніж сто кубків. Тому забираємо давайте двісті монет, і нам потрібно пушити вже всіх персонажів на двісті кубків хоч би. Це погано, що вже немає нових персонажів. У нас хоч їх вже вісімнадцять. Ну, але їх небагато. Із вісімдесяти семи нам ще дуже багато не вистачає. Наприклад, шість супер рідкісних. Ну а про епіків я взагалі мовчу. Тут двадцять чотири перси епічних нам не вистачає.
двадцять сім міфіків. Ну і дванадцять легендарок. Хоч легендарок у нас і немає. Коли не перша легендарка буде? Скоро, скоро. Якщо можете, напишіть в коментарях, яку легендарку ви берете. Спайка, Ворона чи Леона. Буду чекати, читати коментарі. Тут, напевно, я возьму Френка або навіть не знаю кого. Пем я не дуже хочу.
Day and night cannot dwell together.
Вже можна буде е, вибирати по Френка або Бо.
Let your spirit soar.
Тут я вже вибрав. Ну тут, певно, її або його. Коротше, нам треба пушити поки що всіх інших. Треба допушити тих, хто не має прям двісті кубків на двісті. Можна навіть Барлі зараз взяти і допушити нарешті йому триста кубків. Погнали! Так, я запушив нарешті Барлі на триста кубків. Це тільки тридцять чотири кубка плюс. Ну і нормально так. Давайте когось іншого тепер запушимо. Нам потрібно допушити Сту, щоб він мав рівно двісті кубків. Ну, тобто, або більше. Погнали. Так, Сту я теж допушив. Тепер у нього двісті одинадцять кубків. Це три тисячі триста кубків. Забираємо це. Нормально. Давайте тепер допушимо когось іншого. Ніту допушимо зараз. Погнали. Так, я допушив нарешті Ніту. Це супер. Плюс п'ятнадцять кубків. Так. Тепер нам потрібно взяти Бію і допушити її. Теж на двісті кубків. Погнали. Так, Бія я теж допушив. Плюс сімнадцять кубків. Тут сто вісімдесят два. Ще Розу треба допушити нарешті до двохсот. Далі піде Ель Прімо. Далі піде Бумбокс. Якраз скін вибили. Погнали. Так, Розу я теж запушив. Тепер кого? Ель Прімо примата. Давайте прокачаємо два рази на третю силу. Погнали, але в якийсь інший режим давайте. Ні-ні, сюди точно він не піде. Куди б його ще поставити? Ну давайте все одно сюди. Але тут більшу силу треба прокачати. Четверта. Погнали. Так, і нарешті я закінчу пушити Ель Прімо. Плюс сімдесят один кубок. Тут ще двісті монет. Так. Нам потрібно взяти Брока і погнати його теж пушити. Брока я сто відсотків прокачую, тому що це не самий сильний перс.
Тому баунті сто відсотків. Тут воно прям карта під нього ідеальна. Погнали. Все, я запушив нарешті Брока на двісті кубків. три тисячі п'ятсот. Нормально. Давайте кого там далі можна запушити. Тара найближче. Далі нікого. Нікого немає. Тару, якщо я запушу, це якраз буде три тисячі шістсот, десь так. Ну, на три кубки, по ідеї, більше. Ну, погнали десь броубол. п'ять на п'ять я точно не піду. Там карта велика. Ну і броубол простий. Шкода, що броубол два на два в цім режимі, а не тут. Шкода дуже. Погнали. Тару. Ще плюс сорок три кубка. Вже три тисячі шістсот. Давайте відкриємо цей стардроп. Епік. Це легендарний. Міфічний. Будь ласка, персонажа або кредит. п'ятсот монет. Клас! Саме найбільше, що мені не потрібно було. Тут дев'ятсот двадцять п'ять. Тобто, якщо я там получу, то я не зможу забрати зразу ж наступного перса. Ну, наступний перс це Френк. Тут для мене логічно. Але з Дерілом це тяжко буде, тому що тут чотириста, тут дев'ятсот двадцять п'ять. І наступні кредити аж через сімсот п'ятдесят кубків. Тобто, або тут купити кредити, де тут було? О, тут. Або дочекатися до того моменту. Та будемо чекати, у нас вибору немає. Або стардропи відкривати. Тут буде ще один стардроп, надіюсь, що тридцять кредитів випаде. Було б прекрасно. Ну або на наступний день заберемо вже епіка. Тут після епіка хто йде? Знову міфік. Ну, можна сказати, два міфіка. Тут я виберу Макс або Мортіса. Швидше всього Макс. Ну а тут це вже ви маєте написати, кого мені брати. Так. Дальше. Погнали. Хто наступний буде під пуш? Це Карл. Нам тут потрібно дев'яносто кубків підняти. Погнали. Так, і нарешті я допушу Карла. Плюс дев'ять кубків. Ми забрали три тисячі сімсот, забираємо чотириста кредитів. Ну і на сьогодні це все. Та й всім па-па, дорогі друзі. Це був Tofficks. Всім па-па-па.